Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше сало п'ятихвилинка. Воно так називається не тому, що ми його 5 хвилин готуємо, а тому, що ми його за 5 хвилин з'їдаємо. Як же таку смакоту приготувати? А легко й просто. Та ще й перетворимо недороге м'ясо сало у дорогий продукт. І так про все по порядку. Грудинку сало із прошарком м'яса миємо. Найкраще взяти ось таку м'ясну грудинку. Це недороге м'ясо, але ми його перетворимо у дорогий продукт. Ось цей шматочок сала, в залежності, в якому слоїку ми будемо його готувати, не потрібно розрізати на шматки, якщо будемо готувати у літровому слоїчку. А ми ж будемо готувати сало у півлітрових слоїчках. І цей шматочок спочатку розрізаємо повздовж навпіл, а потім нарізаємо сало довгими шматочками, товщиною, шириною приблизно не довше, як 4 сантиметрів. Ось так. У кожен стерилізований слоїчок на дно поміщаємо шматочок лаврового листу або маленький листочок. І поміщаємо сало. Перший ряд сала ставимо у баночці. Шматочки викладаємо повздовж баночки. Сало складаємо нещільно, трамбувати його не потрібно, щоб ще пізніше достатньо сюди помістити рідини. На шар сала поміщаємо 2-3 зубчики часнику, 3-5 чорного перцю горошком, 2-3 перцю духмяного горошком, по 15-20 зерен гірчиці. І ще поміщаємо коріандр. Скільки ж зерен, а стільки як гірчиці, або 1/4 чайної ложечки порошку. Докладаємо у слоїчок ще сало, ще додаємо 2-3 шматки, адже сало трамбувати не потрібно. Таким чином Салом наповнюємо усі ємності. Дуже смачне сало із прошарком м'яса, така грудинка, приготовлена і холодним способом. Як на нашому каналі незабаром буде відео. А хто буде дивитися це відео пізніше, то рецепт приготування смачної грудинки знайдете в описі під цим відео. Робимо розсіл, розчин солі. У каструлю наливаємо холодної води і насипаємо солі. Розрахунок такий: на 1 літр води 50 грамів солі. На 3 півлітрові слоїчки потрібно приблизно 750 мл води. Відповідно, у воду додаємо 38 грамів солі. Ставимо каструлю на вогонь і з моменту кипіння варимо розсіл 1-2 хвилини, щоб вода була у нас кип'яченою. Але заливаємо сало охолодженим теплим розсолом. Наливаємо води повен слоїк. Чекаємо, щоб повітря вийшло із сала, і знову трішки додаємо сольоної води. Прикриваємо сало кришками. Варити сало у слоїках будемо у каструлі, ніби будемо сало стерилізувати. Для цього беремо велику каструлю, високу, щоб її можна було накрити кришкою. Дно каструлі застеляємо ганчіркою, наливаємо теплої води, бо ж у нас теплі слоїчки із салом, щоб вони не тріснули. А скільки води налити? Багато, чуть менше, ніж висота слоїчків. Приблизно до висоти рівень води не дістає 2 сантиметри. Закриваємо вміст каструлі кришкою і ставимо каструлю на вогонь. І з моменту кипіння варимо сало на малому вогні 2 години.
Ось у півлітровому слоїчку стільки залишилося розчину солі із 750 грамів води. Буває, що майже розчину солі не залишається. Це залежить від того, як щільно ми помістили сало в слоїчки. Минуло 2 години. Знімаємо каструлю з води. Обережно виймаємо слоїчки із салом і закриваємо їх кришками. Або закручуємо просто кришки, якщо слоїчок з такими кришками, або закручуємо ключем простими металевими кришками. Перевертаємо слоїчки догори дном, накриваємо їх рушничком і залишаємо так на столі до повного охолодження. На другий день уже сало можна їсти. Відкриємо й ми одного слоїчка. Ах, як пахне сало ковбасою, а ще воно пахне тушонкою. А цей смачний жирок можна просто мазати на хліб. Ах, і смачне сало, диво, що воно злітає із столу за 5 хвилин. Ах, і смакота! Друзі, просьба, підпишіться на наш канал "У нас найсмачніше". Та не забудьте поставити вподобайку та написати коментарі, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.
Це неймовірно смачне сало із часничком.
Ах, і смачне сало! Холодець посолений добре. А сало увібрало в себе стільки солі, скільки потрібно. Дуже смачне сало.